На третій сходинці топ-тем перший грудневий сніг. Дописувачі групи «Типові Черкаси» втомилися від політики і пропонують поговорити про погоду. Але лопаті сніжинки все одно потонули у дискусіях про євроінтеграцію та митний союз. Галасу у мережі наробив приїзд до Черкас ведучого телеканалу ТЕТ Олексія Дурнєва. Ця тема полишає минулий тиждень зі сріблом. У форматі своєї програми заїжджий журналіст із напарницею ставив містянам нескладні питання у нічному клубі та у торговому центрі. Проте, жаліються дописувачі, в ефір потрапили лише ті відповіді, які дискредитували розумові здібності черкасців.
Что такое курган?
Сухофрукт.
Курган. Сухофрукт?
Да.
Типові черкасці пильно слідкують за протестами в Україні. Тема євромайданів міцно тримає передову позицію у віртуальних дискусіях. Відео та фото з черкаських та київських мітингів збирають тисячі вподобань та сотні коментарів. Проте більшість дописувачів популярного пабліку засуджує мітингувальників. Мовляв, вони нічого не розуміють у зовнішньополітичній ситуації. А самі адміністратори групи вже роблять зауваження учасникам дискусій та намагаються стримати їхній розпал. Мовляв, типові Черкаси – аполітична група.